Я зробив всі помилки у сфері криптовалют для того, щоб вам не потрібно було їх робити. Всім привіт! Звісно, робив я їх, ці помилки, не для того, щоб вам їх не треба було робити, а просто кожна людина, яка займається криптовалютами, мабуть, має пройти ці кроки. В кінці 2021 року я зацікавився криптовалютами. Я і до цього чув про біткоін, і мені здавалося, що для того, щоб приєднатися до біткоїна, потрібно мати окремий комп'ютер з скількись там сот гігабайтами жорсткого диску, щоб користуватись біткоїном. І я погано розумів, що це таке. І як мені здається, кожен, хто приходить у криптовалюти, проходить через такі етапи. Дивиться на ціну біткоїна, дивиться на ціну біткоїна, який був раніше, і думає: блін, це вже пізно, я вже впустив цю можливість. Тому кожен, хто приходить в криптовалютний ринок, починає дивитись так, на чому я можу заробити швидко, більше, ніж на біткоїні. Якщо подивитись мої відео з першого відео другої реінкарнації цього каналу, це я купив алкотестер за $250, в мене відео перше називається по цій темі. Тобто це був проект Planet Watch. Кілька перших відео це по проекту Planet Watch. Безкоштовний крипта на телефоні, майнінг без вкладень, це High Dollars, якщо ще хтось пам'ятає таку штуку. Потім Nodl, потім High Dollars знов, потім DAO всякі пішли, ігрові Gala Games, NFT-шки, майнінг ефіра, Social Good, Honeygain, Helium, Presearch, Safu, всякі DAO типу Titanosfera, Safu і тому подібних, і так далі. Всюди я вкладав гроші, і відтоді всюди я їх втрачав. Для людини, яка тільки починає займатися криптовалютами, вона більш всього вірогідно, що поведеться на всякі розводи, типа мемкоїнів і альткоїнів, які в загальному можна описати як щиткоїни. І навіть якщо розробники проекту вважали, що вони зроблять щось, якусь революцію, вони ж зроблять щось нове, з розрахунком на те, що їх криптопроект буде приносити справжню користь, дуже часто 9 із 10 разів відбувається так, що цей бізнес не буде успішним. Наскільки б там він логічним у задумці не казався. До таких проєктів я відношу Planet Watch, частково Nodl, Helium на початку їх розробки і інші децентралізовані проекти. Задумка хороша, реалізація, на жаль, виявилась не сильно хороша. В ці проекти можна інвестувати, але це як інвестиція на ранніх стадіях в проекти, в акції проектів, які ще навіть не вийшли на фондовий ринок, можна так сказати. Але проект Planet Watch, хоч я на ньому, в принципі, втратив якусь частину грошей, затягнув туди і своїх родичів, і знайомих, вважав, що це крутий проект, на цьому можна заробляти. Хоча б позитивний ефект для мене від цього проекту було те, що я почав цікавитися вентиляцією і якістю повітря в приміщенні, в жилому чи якомусь іншому. Тому я зробив і рекуператор своїми руками, і зволожувач повітря. І, в принципі, цей зволожувач, я думаю, самий ефективний і самий недорогий варіант, який є на ринку. Всі інші проекти щось приносили потрохи, але не так і багато. Тому я навіть не знаю, чи варто туди вкладати свій час. Також я займався питанням і займаюся питанням інвестування в американський фондовий ринок. Знімав відео по Interactive Brokers, американський брокер, в якому українці також можуть торгувати на американському фондовому ринку, купувати акції напряму або ETF. Airdропи, тапалки, також я це все пробував. І, як мені здається, це вже ніша закривається, по крайній мірі в цьому циклі. В наступному циклі, можливо, це все заново повториться. Airdропи, NFT, тапалки і фіг знає, що ще придумають. Останнє відео на моєму каналі, яке було місяць тому, останній шанс розбагатіти, записував я тоді, коли ціна біткоїна була менше 100 тисяч доларів. На даний момент вона приблизно так само тіліпається в районі 100 тисяч доларів. І з висоти свого цього досвіду в криптовалютах я можу сказати, що біткоін – це єдиний цікавий варіант в криптовалютах, на який варто витрачати свій час і увагу. Якщо подивитися на графік біткоїну, то з часом ціна його постійно росте. І я справді вважаю, що це вже невідворотньо те, що біткоін стане резервною валютою всього світу. Чому саме біток? Бо це не окрема компанія, як, наприклад, Planet Watch, чи XRP, чи Solana.
Ніхто не знає, хто його створив, цей біткоін. Всі знають, що це Сатоші Накамото, але чи це одна особа, чи це кілька осіб. Він має обмежений supply 21 мільйон монет. І якщо ви хочете безпечний спосіб збереження своїх грошей, то ви можете вкласти або в S&P 500 в американському фондовому ринку VOO Ticket і отримати там плюс 10% в рік в доларовому еквіваленті, і з цього відніміть там якісь, я не знаю, 5-6% інфляції долара, або ж вкладати в біток. Моя зацікавленість у всяких варіантах забезпечення самого себе в фінансовому плані почалась із книг Кіосакі. Одна з них — це «Багатий папа, бідний папа». І хоча це доволі контроверсійний персонаж, і я доволі скептично відношусь до його заяв зараз, зокрема через те, що він підтримував Трампа, він називав його своїм другом. В цьому плані я навіть не знаю, куди цей Трамп взагалі вирулить і що буде далі із світом. Але навіть Кіосакі в одному з своїх останніх відео 10 днів тому розказує, що він продає своє срібло і золото для того, щоб купити біткоін. Навіть до цього відео я вирішив для себе, що біткоін — це єдиний шлях, якийсь доволі безпечний в довгостроковій перспективі, це 4 плюс років, бажано 10. Тому і закликаю вас розібратися в питанні біткоїна, спробувати почати. Не потрібно одразу купувати, попробуйте просто вивчити це питання. Як воно працює. Чим більше я розбираюсь в цьому питанні, чим більше я дізнаюсь, тим більше я не перестаю дивуватись, наскільки можна було оце все прорахувати цьому Сатоші Накамото, як він круто це всі нюанси прорахував. В мене це викликає захоплення. Ознайомлення з біткоїном можете почати з відео, яке записував минулого разу. А далі, якщо ви почнете копати все більше цю кролячу нору, ви вже не зможете звідти вилізти. Звісно, це буде виглядати як культ якийсь релігійний для вас. Але якщо вже і впадати в якийсь культ, вступати, то нехай це буде біткоін. Перші чесні гроші, які з'явилися у людства. Дякуємо Сатоші Накамото і до нових зустрічей в ефірі.